Ку.
Матч. Замовся.
Що що?
Так, привіт усім, вітаю кожного. Напевно, ви чули отаке цікаве шо-шо. Було в нас цікаве шо-шо. Може хтось чув, може хтось не чув, але коротше. Всім привіт, вітаю кожного в чаті. Сьогодні ми граємо групу В, матчі четвертого туру. Буде два матчі. Група і група повністю закриє свої матчі четвертого туру. Отак. Буде перша група, яка завершить четвертий тур, і це дуже круто. Так. Так, так, так. Включаємо ось цю круту заставочку. Хлопці, привіт. Не знаю, хто з вас буде коментувати, вас багато, тому привіт кожному.
Так, привіт. Кобзар в прольоті, тому що він запізнився.
Лох. <clears throat> Група В.
<laughs>
Група В у нас сьогодні грає Expansion проти пивозавриків. Пивозаврики мають вісім очок у групі, лідирують у своїй групі, перемагають всіх, але Expansion можуть їм трошки сьогодні під, <clears throat> під, підпрограти їм, так скажемо. І вийти, вийти на третю сходинку для себе, але, але це вже не останнє.
Так, пря- прямо зараз, прямо зараз на етері видно турнірну таблицю. А, як ми можемо побачити, то Expansion програли дві гри в овертаймі, можливо, в них вдасться таки хоч, ну, виграти нормально. Це їм дуже необхідно, ці очки. Але е, команда півозавриків просто розвалює цю групу. Вони абсолютні фаворити. Тому е, цікавий матч має бути.
Що ж, це цікава ситуація, що пивозаврики взагалі колись не могли зіграти навіть першого матчу, а зараз уже перші в групі.
Угу. Ну, подивимось, що з того вийде.
У нас починається матч.
Так, Десуто на кікофі проти Нагетса.
Зник.
І ми починаємо.
Let's go.
Ой, Нагетс фейкує, просто наче, не знаю, можливо, speed flip не получився.
Десуто хороший kickoff.
Вакікс на підхваті, так, так, так швидко вже атакують.
Передача на Вакікса.
Так. Щось дивне відбувається. Ну, як завжди, на початку.
Тому...
Поки що важко щось сказати. Нагетс намагається прокинути м'яч в сторону воріт опонентів. Так, Десуто летить, пробиває одного, але Нагетс на підхваті. Так. А, поки що все спокійно. М'яч контролюється в коті команди команди Expansion. І вони...
Ой-ой-ой, це автогол.
Йоу. Дуже неприємний автогол.
Це дуже неприємний дотик. Як це сталося? Мені цікаво подивитися ще раз. Неприємний flip. Flick.
Угу.
Flip.
Ну, щось середнє між тим і тим.
Ага. Ну, це лише початок матчу.
Так, Вакікс А Ф К.
А Ф К. Вафік затільтував на тімейта або побіг е, по справам.
Ха.
<clears throat>
Так, наче проснувся. Все в порядку.
Все добре. Буде удар? Ні, не буде удару.
Нагетс не попадає по м'ячу, залишає open, але, здається, встигне засейвити, так.
Так, Нагетс на місці. Але без бусту Вакікс.
Вакікс пасує, але Десуто немає, на жаль, в центрі. Так, Нагетс поердріблив, пішов, обвів одного.
Десуто прилітає, Вакікс підстраховує, так скажемо, буде атака на ворота. Не буде. Буде перехоплення від Лангвіна.
Так, ну пивозаврики якось не дожимають, мені здається. Можливо, вони вже змирилися з тим, що вони вийдуть і вирішили подарувати комусь поінти, щоб е, загалом ігри були цікавішими.
Подивись, був удар, але Нагетс все-таки на місці.
Ух, який pinch.
Нагетс знову підчищає, не, не лишає шансу, щоб добивати по пустим. Десуто знову не влучає по м'ячу.
Йой-йой. Чо всі міс...
Що відбувається?
місають просто.
Щось сьогодні не їхній день.
Ой, це open для Нагетса. Nice.
Не пощастило.
Хороше п'ятдесят.
Хороше п'ятдесят, так. нуль два. І знову, до речі, гол залітає з половини поля суперників для пивозавриків.
Угу.
І нет. У Вакікса щось з інтернетом, мабуть.
Ну, пінг начебто нормальний. Так.
Хороший kickoff, до речі, Десуто може цим користуватися. Десуто.
Що відбувається з командою Півозаврики? Щось, щось пішло не так.
три два.
А.
<clears throat> Нагетс готує свою атаку.
Але Вакікс сейвить, бумає м'яч вверх, але в Нагетса є full boost.
Вакікс.
Ой.
Ось, що це відбувається? Що в тих, що Десуто знову повз ворот, о, повз м'яча. Нагетс по своєму вдаряє. Я не розумію, що за матч не йде в хлопців. Можливо, вони нервують, але готується атака, Вакікс знову сейвить.
Так, можливо, double, ні, не дотягає. Уф. Ланік майже забив гол.
Отут Десуто вже... Ось тут Десуто вже не місанув.
Угу.
Відбив м'яч, готує свою атаку.
Так, атака.
Слабка атака.
Так, хороший пані зависоко.
Вакікс був неприємний double touch.
В Нагетса просто час біля м'яча екстремально великий, він майже постійно веде м'яч біля себе.
Ну, в Десуто бачимо, гра сьогодні щось не, не склалася. Але все ще можливо, можна відігрувати спокійно два м'ячі за час, який залишився. Хороший clear від Десуто.
Уф. <laughs>
Місанув знову по м'ячу.
Якось дуже багато.
<laughs> Лонгін просто лежить на даху, вже загоряє, не знаю, засмагає.
Е... <laughs>
<laughs> Нагетс.
Удар по воротах. Уф, хороший сейв, просто шикарний сейв.
Вакік знову рятує. Вакік сьогодні дуже багато робить роботи на воротах, але це все ще не, не те.
Так, Вакікс, можливо, буде удар.
Потрібно забивати.
Ух, what a save, Нагетс.
Ух, який порятунок! Який порятунок від Нагетса, і можна зараз знову забивати. Летить трошки повз, але Десуто знову промахується по м'ячі. Лангвін теж промахується, і Нагетс добиває третім, третьою хвилею уже цієї атаки.
А...
Два міса по м'ячі, Вакік.
<laughs> Вакікс так вдарився в стінку.
Три, три хлопця летіло в м'яч, ніхто не влучив, крім Нагетса четвертим. три нуль для команди Expansion.
Expansion.
Можливо, це буде перша перемога для них, ще є хвилина, ще все можливо. Тому спостерігаємо.
Ну, Нагетс в цій грі прекрасно відігрує, продавлює цей м'яч всюди, де можна. Можливо, це якраз поворотній момент для цієї команди.
Можливо, вони після цього матчу зроблять нереальний камбек у своїй групі і вийдуть з першого місця. Якщо пивозаврики будуть продовжувати так грати, ну, це знову міс по м'ячу. Не їхній день сьогодні, мені так здається.
Угу. Ну, двадцять секунд, скоріш за все, це вже кінець.
Так, скоріше за все, це перша перемога для Expansion.
Вакікс обводить Лангвіна. І... Ой, не Нагетс, а Вакікс, перепрошую.
Нагетс на місці відбиває. Лангвін теж робить сейв, double save від хлопців з Expansion. Можна забивати четверте, до речі, Нагетс соло.
Flip reset.
Нагетс!
Уф! Nice shot.
Ти дивись, як красиво він завершує цю гру.
Угу.
Четвертим м'ячем для себе, до речі, це покер від Наггетса.
Так, чудове завершення. Вітаємо команду Expansion. На стилі, можна сказати, завершили цю катку.
Яка хороша та красива перемога.
Угу. Що ж, і ця перемога дає їм третє місце в групі.
Так, вони займають третє місце в групі, тоді дуже цікаво тепер почекати на їхній п'ятий тур, де вони будуть боротися... Шостий тур, де вони будуть боротися проти Double Penetration. <laughs> Перепутав трошки нецікаві тури. Але таке буває. Давайте, може, запросимо нашого аналітика, вічного коментатора, який сьогодні не зміг прокоментувати, бо трошки запізнився, але хоче залетіти в студію аналітики про аналі... Ага, про <laughs> цей матч. Тому чекаємо його, якщо він не зник. Можливо, фіксить сповіщення, не знаю.
<laughs> Хто знає, той знає.
Ну, всім привіт.
Вітаємо тебе, Кобзар.
Е, я навіть не знаю, що тут можна аналізовувати, щось я взагалі іншу <laughs> гру очікував. Це, як знаєте, е, є такий мем, типу Rocket League о четвертій ранку, де ніхто не може попасти по м'ячу, і якимось чином всі промахуються, і, не, і ніхто не може забити.
Але як тобі, як тобі гра Наггетса?
Expansion грали... Що-що?
Як тобі гра Наггетса сьогодні?
Nuggets класно відіграв. Ось Expansion грали менш гірше за пивозавриків, в них теж були свої моменти тупі, там де просто щось А Ф К вставали. Он, мені запам'ятався момент, там, де Лангвін просто на цьому, на даху проїхався десь. <laughs> Це було смішно. Але гра прикольна, найрофельна поки на цьому турнірі. І
Буде, буде для тебе матеріал.
так, так, буде матеріал на мемний огляд.
Що ж ти можеш сказати про наступну гру?
А яка в нас наступна гра? Goose Fiction проти Double
Ghost Fiction.
Goose Fiction
Угу.
Penetration.
Double Penetration, так. Це битва за друге місце.
Ну, що сказати. Е, дуже буде цікаво, бо Goose Fiction, як я зрозумів, вже пофіксала свій boost management. Може, я помиляюсь. Хоча останню гру в них не так все добре було. В них по настрою, як я зрозумів. Sovereign писав в чаті, що в нього все погано, що він злів до фіга рангу. А ось Double Penetration ми не знаємо. Вони... Вони все-таки пере-, попередню гру перемогли, майже програли комбек проти Expansion. Це було дуже напружена гра, але поки вони підтримують свою форму, доволі добре грають.
Це все, що я можу сказати.
Ну, Кобзар, я віддам тобі своє місце коментатора, тому що ми ще сьогодні встигнемо покоментувати разом.
Окей, дякую.
Тому е, всім пока, ще почуємось. Сьогодні обов'язково.
А, на жаль, нецікаве залишається для ваших вух, тому...
<laughs> Чого ти такий негативний?
<laughs> Я, я переживаю, в мене вирішальний матч сьогодні буде. Ну, плюс-мінус вирішальний.
Ну так, в тебе цей. В тебе матч-пойнт сьогодні буде.
Так, бачимо, що в чаті вболівають за Double Penetration.
Найважливіший. Ну так, ну, вболіваю, вболівають за Double Penetration олди, так би мовити. Кіні
Є тут і Goose Fiction.
та Скіні вболівають за свого брата.
Прихильники. Ну, на кого ти ставиш в цьому матчі?
Так, прикольно. Важко. Мені все-таки голос, напевно, до Goose Fiction більше відпадає, але якщо відпадає, то дуже трошки.
От я хочу, щоб було цікаво, щоб було цікаво в групі, тому я теж буду сьогодні за Goose Fiction без образ Double Penetration, але коли буде вісім шість п'ять, це буде реально цікаво. До того ще Expansion тепер теж п'ять очків мають, і якщо перемагають Goose Fiction, це буде дуже дика розв'язка в цій групі, і це буде справді дуже цікаво. Тому я сьогодні за Goose Fiction.
Ну і що, погнали? Ух, одразу Хет влетів просто. Кангер без буста, знову буст менеджмент. Ось про що я й казав.
Швидкий гол. За вісім секунд забиває ес ес ел у ділі. Каже, коментатори, ви не шарите. Я вам покажу, хто сьогодні переможе.
<laughs>
один нуль, один нуль на користь Goose Fiction. Ой, вибачаюсь, Double Penetration.
Так. Ого, на kickoff поїхали одразу всі. Соверейн в нас бере м'яча.
З бустом.
Бустом. Пас на Канга?
Передача хороша на Кангера, але,
Ні, не встиг.
скоріш за все, не очікував такої сильної передачі.
Може, і не очікував. Так, Хед буде просто клірити.
ейч п'ять ді.
О, м'яч у ес ес ел у ділі, це може бути солоплей. Ні, Кангер вже челенджить.
Кангер перехоплення. Челенджить для нас, для мене це нове слово.
У, що за дабл?
Який гол від Соверейна. один один. Цікавий матч у нас чекає сьогодні.
Що за гол від Соверейна? Добре він зорієнтувався після того, як фліпнув. Після першого свого дотику. І забив дабл. Так, і kickoff. Програла kickoff. Хед з бустом, як я розумію, так. Ні, Кангер з бустом.
Кангер з бустом.
Перекидує і...
Що?
Ух.
Щось незрозуміле відбувається, але Кангер підчищає цю атаку.
Хед поки на м'ячі сидить, Кангера бампають, говорять йому: не твій, не твій це м'яч.
Соверейн не влучає по м'ячу, Кангер повинен перехоплювати, але його підривають.
Пішов подалі. Ух, підірвали. Дуже неприємна ситуація для Соверена, але дуже добра зупинка. Відбив і... Ні. Перехоплення. Так, Кангер буде бити.
А який же ж
Удар прямо від потолку. Від даху.
неприємний удар, я думаю, хотілося б просто відправити вже по пустим, але... Але!
Ух! Кангер!
Штанга Кангер добиває.
Кангер добиває, молодець.
два один.
Доволі неприємний був кут там для Кангера. Чесно, ще й з маленьким а, кількістю буста, але він зміг забити.
два один.
два один.
Я ж казав, що це буде цікавий матч.
Так, це дійсно цікавий матч. І що в нас далі? Kickoff. Знову програють Goose Fiction. Хед продавлює наполовину поля Goose Fiction. М'яча. Ух, добрий дуже підрив.
Підривають. Це вже щось особисте, можливо.
<laughs> Кангер дріблінг?
Кангер буде вести.
Flick?
Фліп.
Ні! Double jump! Майже.
ес ес ел на місці.
Добра була задумка.
Підчищає цю ситуацію. Соверейн не відпускає м'яч далеко. Залишає небезпеку. Кангер повинен це рятувати.
Так, буде відлітати, clear. І м'яч у ес ес ел у ділі, але в нього нема буста.
Кангер.
Соверейн грає агресивно.
О, це Соверейн був, але, на жаль. На жаль, не зміг дати передачу.
Так, ес ес ел у ділі буде брати м'яч, solo play, дріблінг.
Один на один. Кангер.
ес ес ел у ділі дуже добре протовкнув. Все-таки там в нього була він-він ситуація, або він флікнув, і м'яч залетів би в ворота, або ось таке сталося, що сталося вже.
два два.
п'ятдесят. І він забив. два два. Дуже такий матч. Поки я можу помітити, що Goose Fiction передали е, title поганого boost-менеджменту е, команді все-таки Double Penetration. В них було погано з бустом все.
Ну, зараз усі з бустом, тому <laughs> спостерігаємо за цією буст-грою.
Так.
Соверейн пролітає повз м'яча, Кангер не встигне.
У, Хед влітає.
ес ес ел у ділі? Ні.
Кангер знову solo play буде.
Буде перекидати? ейч пі ді на місці.
Ні, захотів підстрибнути. Уф, майже. ес ес ел у ділі добивати! Що за save від Соверейна?
Соверейн рятує.
І Хед буде брати. Ні, Соверен перехоплює м'яча. Соло плей буде від передачі на Кангера.
Буде передачка. Буде передачка, але...
Це Сусуділі.
Сергій!
Це ворота! Ні, не ворота! Кангер встигає на ворота.
Це близько, близько біля штанги.
Капець, напружений дуже матч, дуже цікавий. Ух, <laughs> Кангер пролітає.
Нагадую, що два-два у нас на табло.
Так, Соверен обігрує ес ес ел Уділі.
ес ес ел Уділі теж прилітає. Можна перекидати, але незручно.
М, Незручно. Кангер без буста. Не дуже класно.
Всі без буста, до речі, були, але зараз вже позбирали.
Так.
Кангер залишається на воротах, оце неприємно.
Соверен без буста знову.
Ворен готу-, готується давати передачу.
Добре обіг ес ес ел Уділі.
Без бусту? Ой.
Так, ну Кангер відводить свій кут. Грамотне рішення. Але Хед вже там. Хед вже давить далі. ес ес ел Уділі на підхваті. Півті? Ні, Хед занадто близько був. Це може бути небезпечно.
Один на один.
Один на один. Півті.
ейч п'ять ді на місці.
Добре, п'ятдесят взяв Хед. ес ес ел Уділі. Протовкне? Ні, майже. Кангер сейвить. Кангер, другий дотик, це гол!
Удар! Це гол!
Що за гра від Кангера сьогодні?
Я не зрозумів, як це залетіло, чому, куди полетів ейч п'ять ді. Ага, в нього не вийшло хелфліпнути.
В нього не вийшов хелфліп, так. В нього не вийшло рекавері.
Так, так, так. Неприємна помилка, яка нагадує мені гру Назарка колись давно, в бородаті часи, на першій, на першому сезоні лізі.
<laughs> Так. Було таке. Ух, бампують Хеда. Він не може все-таки контроль взяти.
тридцять секунд до кінця.
Дуже неприємна ситуація для Double Penetration.
Кангер бампає і...
Бампують і Goose двадцять секунд залишилося. Хед буде пресингувати. Але Кангер, Кангер, ви-, Кангер відіграє дуже стабільно.
Кангер підчищає. Кангер.
Хед. Ще залишився час. ес ес ел Ділі.
Ну, скоріш за все, це буде остання атака.
Так, ес ес ел Ділі заводить на стінку.
Або...
Air dribble. Ні, не вийшло нічого. А по механікам не дотяг.
Goose Fiction.
Сергій.
Дуже-дуже-дуже складна гра, мені здається. три два. Це дуже була цікава гра.
Так.
Вітаємо Goose Fiction.
Goose Fiction. Вітаємо вас з перемогою. Кангер відіграв дуже-дуже класно. Я, чесно, не очікував такої гри від нього. сто відсотків заслужений ем ві пі цього матчу. Відіграв дуже достойно.
Ну і ес ес ел Уділі давай теж віддамо шану, бо це була справді хороша спроба від нього, хороша гра від обох команд. Будемо чесні, це було реально цікаво та близько.
Я згоден, так. Багато було добрих, а, атак з обох сторін.
Так, ну що ж, <laughs> зіграли ми четвертий тур у групі В. Цікаві матчі, дуже протилежні, скажімо, по враженнях матчі. Перший матч щось такий найкумедніший, я б сказав, поки матч, незрозумілий для мене максимально. А от другий матч вийшов дуже напружений, на мою думку. Таких ще, ну як, таких ще матчів точно буде немало, але один з найнапруженіших, мені здається. Хочу вам ще також нагадати, учасникам всім, хто дивиться цю трансляцію і може буде дивитися, на даний момент наш призовий фонд вже становить шість тисяч п'ятсот гривень. Це дуже немало, на мою думку. Не очікую, що таке буде в кінці. Хоча ще, в принципі, не кінець, але багато ще всього може статися. Тому, тому, тому що? <laughs> Тому очікуйте наступний ефір. Сьогодні буде десь біля двадцять одна нуль нуль, може трошки далі. Будуть <clears throat> інші команди грати свої матчі. Буде четвертий тур групи А і, і третій тур групи Б. Якщо я нічого не попутав, вроді так. Тому очікуйте через десь півгодини, може трошки більше ефір. Тому всім до зустрічі!
Хоча зі мною не почуємось.
Всім до побачення.